Цей телеграм. Типу, наслідки погоди.
Ага. Та це ж дворняги. Головне, щоб вони без сказа були.
Я що можу сказати?
Ні, вони б уже в нас покусали б. Якби був ти. Так, ми на ставку, да, Мирик?
Ну така вонь.
Ага.
А, справа вонь.
Ще й казав, що тут риба і дохука є. А там воно теж є, який завтив. Та ні, воно ось тут А, то мусор просто там, пляшки.
То?
А ось риба є тут.
А, ну все.
Та дивися, скільки тут, це ж вся риба ось.
Давай. Не треба ловити її.
Ну пішов ти побачив, що там.
Там походу ще скільки. Опа. Поки живі.
Ну риби тут є, правда, багато. В таку жару. Даже рибам погано.
Яка це жара? 28.
А та що був та жара?
Ну тоді да.
Так, прийшов ти ми вже.
Немало. Потім.
Тарзанка ділтеся, ми її.
За півроку свистнули краще.
Ага. Ми її, в общем, сюди оце ж закидаємо. Закидав постійно, якщо помните. Вода хоч і завтана, але тут хоча б вона не воняє, так як з того боку. Тут ще й рибак рядом. Воно він виходить. Добрий день.
Добре.
Може, трохи далі пройдемося десь туди.
А там лучше?
Та якраз подивимося.
Та раді би на менше.
Я якраз все одно ж перший провіряю.
Там повно був рибаків, так там колючки всякі ходили.
Я то ж кажу, я все одно перший провіряю.
Там воно вода застояна. Заброшка чи ні?
Ні, там вроді живуть люди. Ми, в общем, кудись йдемо біля ставка, перевіряємо зараз, чи є десь нормальні місця, щоб нарешті попукавити. Ну, сподіваюсь, хоч одне якесь місце знайдемо, да, Мирик?
А може на краю є, там де вода стікає, поняв? Там типа нема застоя. Пошли.
Може.
Чи то ні? Без А вже сюди.
А, там? А, ти перший.
У мене телефон.
У мене теж телефон, у мене він ще й в руках.
І ключі. Є мені.
Що там?
Все нормально.
Падать коли будеш?
Тільки тебе.
Ні, спасибо, я в цю воду я падать не хочу.
Все. Ну, нема чим глибину провірити.
Провіряй.
Тобою.
<laughs> Тобою, я сам провіряй собою тут.
А, все, скинуть.
Ні, не надо.
Так, нам туди, на край. Потім, якщо є течія, там не буде цієї воні, і можна купатися.
А. А. Ну, можна провірити.
Бо тут все застояно, це мікроби.
Ну тут да, тут.
Максимальні мікроби, короче.
Туди так акуратно йшов ти, а назад якось швидко, так, да, Мерик?
Я бачу, як побіг.
<laughs> Як начебто на перший раз там вже. Так тут ось хтось місце зробив. Мабуть, ті, хто тут живуть рядом.
Ой, да?
Та давай вже не будемо виходити, я вже хочу знайти місце, де покупатись. Якщо воно тут ще таке осталось. І викинь гіляку, що ти їх собираєш?
Це глибиномір.
Якби хоча б рівна був, то.
Глибиномір.
Тут усе ще хтось построїв.
Ну.
Бесідку. Звісно, закрита. Щоб ніхто там нічого не поробив.
Опа. Рибка.
Но риби до хуки тут багато.
Ого, яка лопатка спереді.
А?
Диви, яка довга.
Хто?
Лапка.
А. Що? Риби тут багато.
О, тут було на велику офігенно кататися.
Ага. Ну на тоді, як це такий запашок тут є.
Ну да, о, калина.
Ні, це журавлина вроді, чи щось інше трохи.
О, це вода.
Вода майже скрізь ось така. Тут зараз. Ми, похоже, ставок повністю обійдемо перед тим, як знайдемо.
Ще не багато.
А?
Ще не багато йти.
Ну, ще з того боку, ну все одно ставок обійдемо, поки знайдемо місце, де можна.
Подожди. А ми з того боку зможемо зайти тільки по дорозі. Чи ні?
Та побачимо там.
Нам треба так обходити прямо по дорозі.
Щоб до машини дойти.
Ні, щоб зайти в цей, до пляжу.
Та не знаю, побачимо якраз.
Ні. Там вже біля берега нема цього берега. Біля води. Опа, пожар настав.
А?
Пожар.
Та то вони поспалюють там.
Так тоді штраф. Ну.
А?
Штрафи були чи ні?
А я що знаю.
2 роки назад було видно, коли коронавірус був.
То теж ще колте був, то на два, а три мерик.
Ну, то коли не падить листя, да. Штраф буде.
Ага.
Ти що, одміняли?
Не знаю, ну зараз поки що відео виключу тут зйомку, я пізніше ще включу. А то забагато контенту тоді так буде. Ось знов риба.
Ні? Ти зніми фотку і цей телеграм.
Типу, наслідки погоди.
Ага. Так, все, скоро ви знов побачите.
Йоп.
Точніше, на рибу, а кадри інші якісь.
Хтось бере, викидає на берег.
Ага. Ну краще хай на берегу буде, чим у воді. Це ж і ще гірше буде ставкові.
Да, точно, точно.
Ось більш-менш нормальний берег.
Головне, закрий клапан наше все. Не зайшло.
Но тут рибу ловлять часто. Ось якраз вудочки тут ставлять.
І там мул по-любому такий.
Да. А, і тут ще й воно там рибина є.
А, ну все, мінус. Давно?
Та не знаю, чи давно.
Там же знаєш, всі бактерії повелося, тому тако знати.
Ага. Так що десь там трохи далі.
А, ну край.
Да, ще десь там трохи обідам.
Все.
Пішов ти якраз провірим там.
Ну,
Це відео, похоже, що довгим буде. Ну, сподіваюся, скоротить його якомога краще, щоб поменше води було.
А, ну бач гора. Прямо.
Ага.
За нею якраз. Так що можемо провірити.
А твоє місце роботи провірить.
Там ти підробляєш щось рано.
Та я як туди тільки не проходжу, то ти там вже стоїш.
Біля Юрківки. <laughs> Їдь голий, блядь.
Ні, то я хіба що від когось тікати можу.
У дальнобойщиків.
Ага.
Все, вони ж твої ці клієнти.
Не-не-не-не.
Да-да-да-да-да.
То твої клієнти, я твоїх клієнтів не забираю.
Я їх тобі оставлю, ти там сам розбирайся. Опа, наліво.
І, Мірек, щоб ти розумів, оцей наш розговор я вставлю у відео.
А оце що за там зліва, що бачиш? Лід.
А це, мабуть, спуск води невеликий. А то ось тут ще щось справа є.
За открив. Ого. А ми де?
Так, а ну-ка, що тут?
Йо.
О, тут якраз вода покращилася. Хоч, може, тут і гіляки є.
По-любому.
Тут на дні, но.
А це що таке?
А?
Що плаваєш?
Не знаю. Но провіряти не хочу.
Це?
А, ну, з цього боку. Ось. А, ось ж вона проходить хоч якусь.
Ай, там всі біля. Опа, воно не падає.
Та ні, немає, то ж труби під нею.
Це що таке мікрометр?
Ні, це ж водорості так ростуть.
Це тупо все це.
Це ж оцих здорових одриваються потрохи і.
Дрян сюди, ти хоч сюди, блядь.
Ні, ну туди воно ще не зашовтулося ж все.
Воно.
Ні, що аж там ото ж, поняв. Це воно тільки починає аж сюди.
То воно ж так ось пливе з початку літа, таке вже пройшло місяць. Ну, тут воно вже допливло до кінця. Полюбав.
Ну там хоч трохи має бути чистіше, там хоч риби поки що не видно.
Там де по коліна воно собі сюди. Так ви ж могли там прийти.
Да.
Так, ти не хочеш. Ти куди?
А що, ти тут будеш полтавати?
Ні, просто обійти.
А.
Що там? На край ставка подивитися.
А, вдруг там покраще є місце.
Ну, там якийсь діабетик без.
Ну то зараз підемо туди. Ну поки що найкраще місце це, то це ось це, щоб покупатись.
Для чого?
Я маю.
Глибину перевірити.
Ні, ну глибина то це таке. Вона провіряється швидко.
Я, мабуть, нема. Я піду піду. Я пана.
Ну якраз нормально так, щоб.
Це, блядь, по щиколотку.
Ні, це десь ось такого буде. Води
Там ще колючки, блядь.
може.
То десь по шию глибина аж на середині.
Ну якраз так, як ми привикли, ти, Мирик. Якраз так, щоб ти вспомнив, як полтавать. А то ти ж вроді ще цього року не ходив.
Я хотів би трьохметровку, але там.
Там отаке, Мирик, що краще вже туди взагалі.
Я так хотів.
Там такий запах.
О, багет. Недавно тут.
Мирик, ти там де? Так, трохи пізніше ще включу відео, щоб вам познімати. А тоді як уже трохи ще пройдемося. А зараз трохи без зйомок пройдемося, а то не знаю, що тут буде. Якщо буде щось цікаве, то тоді вже включу, покажу вам. Так, знайшов я тут ставок, ну він швидше всього, що приватний, так як там воно спеціальні устройства є, що. Та ні, якщо там воно будка стоїть, то це вже і ще людина там працює, то це вже точно частний ставок.
Це ж
І швидше всього, що нам не дадуть там попуктувати, так що зараз ось тут зліва нас десь ставок має бути.
Диви, дівчата.
Ай, блін. <laughs> Кропива тут. А я взяв її в нього вступив.
Крапива моя крапива, блядь.
Ну, цей тут ставок чистіший, ніж ті. Так як за ними видно, що доглядають.
А, все, можна.
Та такі місця в кутах в будь-якому ставкові може бути. Даже якщо за ними дуже хорошо доглядають, все одно десь трохи знайдеться такого місця.
Куди траса? Аж там у кінці?
Ага.
Це далеко.
Ще далі нам вертатись треба буде. Воно ще й собаки дві. Дворняги.
Шаурму.
Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Охранники ви двоє.
Будеш. Пока.
Ну, нахочуть, то хай. Ми, похоже, вже кудись не туди звернули.
Може, не заразно?
Та це ж дворняги. Головне, щоб вони без сказа були.
Я що можу сказати?
Ні, вони б уже в нас покусали б. Якби був ти.
Це не останеться. Біжимо.
Та ні, так, все, чіп. Мені собаку дома і так і хватає поки що. І так, народ, Мирик, ти там де? А, ти там що робиш? Не знайшов ти ми, в общем, нормальне місце, щоб покупатись. Тут,
Ні, знайшли одне. Тільки там частний ставок.
Да, там тільки частний ставок, який ви бачив, ти там раніше відео. Но там швидше всього, що нам не дав ти покупатись. А тут або воняє, або якщо немає воні, то дохла риба валяється і водоростів багато. Тому зараз вже будемо шурувати по домах.
Ну, да, по домам.
Так що, Мирик, та нормально ти. <laughs> Всім пока, в общем.